Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами готуємося до ен ем те. Тиждень інтенсивної математики, день перший. Починаємо тему числа та вирази. Сьогодні я покажу вам три задачі, три завдання з моїх тестів ен ем те двадцять двадцять два. І я обрала їх таким чином, що перша задача – це задача з вибором однієї правильної відповіді, це тестова задача. Друга задача – це буде задача на встановлення відповідностей. І третя задача буде задачею з короткою відповіддю. Відразу скажу, що на каналі МАТЕМАТИЧКА є велика кількість матеріалів, зібрана окремою підбіркою стосовно теми числа та вирази, і ви можете переглянути. Не забувайте приєднуватися до проходження тестів в історіях на сторінці Instagram. Я пояснювала, що ви зможете практичними задачами повторити більшість питань цієї теми. Усе не обіцяю, але для тих, хто готувався, буде велика користь. Погнали! Задача перша. Якщо два в степені а дорівнює трьом, то потрібно знайти, чому буде дорівнювати значення виразу шістнадцять в степені а поділити навпіл. Згадаємо степені, згадаємо табличку степені. шістнадцять то є два, в якому степені? два в степені чотири. І я можу записати вираз шістнадцять в степені а навпіл у вигляді два в степені чотири і усе в степені а поділити навпіл. Згадайте, при піднесенні степеня до степеня показники перемножуються. Тому я можу записати так, два в степені чотири помножити на а навпіл. При цьому подивіться, що відбувається. чотири і два можна скоротити, залишається двієчка і а в чисельнику. Тобто ми маємо два в степені два а. І тепер нам важливо в цьому виразі побачити те, що дано в умові. два в степені а дорівнює трьом. Як його тут знайти? Я можу записати два в степені два, як два в степені а і в квадраті. Дивіться, ми використовуємо властивість степеня спочатку в одному напрямку, коли ми перемножуємо зараз з вами показники при піднесенні степеня до степеня, а потім робимо все в зворотньому напрямку. Розумієте? Тобто тепер два в степені а дорівнює трьом, я згадую це з умови, і тоді це дорівнює три в квадраті, отже, відповідь буде дев'ять. Відповідь правильна, перша обираю. До речі, це скріни з нашого онлайн-тесту на сайті МАТЕМАТИЧКА. Задачі я брала з різних варіантів. Тут дуже багато задач будуть з теста алгебра. Цей тест, який містив тільки задачі з алгебри, і будуть з інших варіантів. Там аж двадцять два варіанти.
От зараз ми з вами розв'язали першу задачу. Ви можете розв'язати її по-іншому. Пишіть, яким чином ви встановили відповідь. Це дуже буде цікаво. Першу задачу розглянули. До речі, такого типу завдання зустрічалися. Це дуже корисно. Поїхали далі. Друга задача на встановлення відповідностей між виразом та його значенням. Я навмисно обирала так завдання, щоб тут можна було повторити багато різних питань. Тут і тема корінь, і тригонометричний вираз, і логарифмічний вираз. Ви робите самостійно, а потім тільки перевіряєте разом зі мною. зі мною. Тоді буде велика користь. Поїхали! Перше. Корінь, а підкореневий вираз мінус п'ять, і він в квадраті дорівнює корінь третього степеня і під коренем мінус дев'ять в кубі. У нас є така властивість. Корінь із виразу, якщо тут показник кореня n і вираз степені n, то це буде чому дорівнювати? Згадайте. Так, хтось скаже А, звісно, А. Але якщо корінь парного степеня, то потрібно буде обмежити значення модулем. Ви можете скорочувати показник кореня і показник степеня, але не забувайте, що значення кореня парного степеня має бути тільки невід'ємним. Тоді обов'язково обмежити модулем. Тобто корінь, а підкореневий мінус п'ять в квадраті, до речі, можна і мінус п'ять до квадрату піднести і обчислити корінь, так можна. Але я відразу напишу мінус п'ять за модулем. А корінь третього степеня із мінус дев'ять в кубі, тут корінь непарного степеня. Можна скоротити показник кореня, показник степеня і просто записати мінус дев'ять. Модуль із виразу мінус п'ять дорівнює протилежному за значенням виразу, згадайте означення модуля, то буде п'ять. п'ять мінус дев'ять, і ми отримаємо відповідь на перше питання мінус чотири. Я відразу буду обирати, відповідь Б є правильною, позначаю і можемо йти далі. Хочу звернути ще раз вашу увагу на саме корінь парного степеня. Будьте з ним обережним і в рівняннях, і в нерівностях, і модуль повторити не завадить. Наступне питання – це тригонометричний вираз. один мінус косинус в квадраті тридцяти градусів. Оскільки тут косинус визначного кута тридцять градусів, відомий нам кут і значення косинуса є в довідкових матеріалах. Ну і хто знає на пам'ять, це дуже чудово. Ви можете вже рахувати. Але я спочатку вираз ще буду спрощувати. Пам'ятаєте, один мінус косинус в квадраті будь-якого кута дорівнює синус в квадраті цього самого кута. Це якби наслідок з основної тригонометричної тотожності. Якщо хто цього не знає, ви так само зможете обчислити, не страшно. Але це спрощує нам подалі життя. Синус тридцяти градусів, мені здається, це знають усі. Це буде одна друга. Ми підносимо до квадрату, і це буде одна четверта. Але серед моїх відповідей немає звичайного дробу. Я запишу одну четверту як нуль цілих двадцять п'ять сотих. Десятковий дріб, як переводити звичайний в десятковий, я завжди розповідаю в своїх відео. І навіть зробила відео на каналі з детальним поясненням.
Іду далі. Третє. Логарифмічний вираз. Логарифм числа шістнадцять за основою тридцять два потрібно обчислити. Хто там написав, що це два або немає в мене нуль цілих п'ять десятих. Дуже часто тут роблять такі помилки. Згадайте степені двійки. Ми вже сьогодні в першій задачі згадували, що там шістнадцять, два в четвертому степені. І я знаю, що і тридцять два можна записати так само, як степень двійки. шістнадцять, два в степені чотири, тридцять два, два в степені п'ять. І тут є такі властивості логарифму. Давайте я вже буду показувати властивості логарифма, коли ми можемо виносити показник степеня, якщо в нас вираз під знаком логарифма, за знак логарифма. І так само, якщо в основі є степень, ми виносимо, але тільки в знаменник перед логарифмом. От саме цим ми зараз будемо користуватися. Тобто чотири піде в нас в чисельник, а п'ять піде в знаменник перед логарифмом. Отже, я можу записати чотири п'ятих, логарифм за основою два двійки. І згадайте, логарифм, якщо в нас основа і число під знаком логарифма рівні, це буде дорівнювати одиниці. Тобто відповідь чотири п'ятих. Але дуже хочу, щоб ви повторили багато різних речей. чотири п'ятих, знову в нас немає такої відповіді, потрібно записати у вигляді десяткового дробу. Можна чотири поділити на п'ять, а можна домножити чисельник і знаменник дробу на два. Чому? Тоді в знаменнику буде десять. вісім десятих, це буде нуль цілих вісім десятих, і відповідь Г буде правильною. Обираємо. І можемо вже закінчувати цю задачу і рухатися далі. Наступна задача під номером три, вже задача з короткою відповіддю. Нам потрібно знайти значення виразу, якщо відомі значення А та Б. Ну, хтось, можливо, вже підставляє замість А та Б числа, рахує, кажуть, калькулятор допоможе, в стовпчик можна порахувати. Ну, робіть, калькулятора на Н М Т немає. Я вам рекомендую спочатку вираз спростити, а потім тільки підставляти числові значення. І отут така історія. А квадрат мінус Б квадрат в довідкових матеріалах у нас є ця формула, і різницю квадратів має знати кожен. А от що робити з виразом а куб мінус б куб? Такого в нас немає серед формул виразу, але я знаю, що частенько це зустрічалось. Згадайте, а в кубі мінус б в кубі різниця кубів. Можна записати як різниця двох виразів помножити, оця штука називається неповний квадрат суми. Ну, хто не знає, вам буде важкувато, звичайно, це зробити. Але зверніть увагу, я взяла задачу з короткою відповіддю, вона коштує два бали. Вона буде відрізняти тих, хто знає, від тих, хто не знає. А куб мінус Б куб я пишу так, а мінус Б – це формула сьомого класу. Друга дужка а квадрат плюс АБ плюс Б квадрат. І ті, хто готується до Н М Т, я дуже рекомендую вам її згадати. Вона дуже часто зустрічалась в задачах навіть тестових на З Н О в минулі роки.
А квадрат мінус b квадрат я розписую як а мінус b, а друга дужка а плюс b. Дивіться, що буде відбуватися. Однаковий множник чисельника і знаменника ми можемо скоротити. Наступний вираз я просто переписую без змін. І тепер ми згадуємо тему восьмого класу дробово-раціональні вирази. Ми маємо два дроби з однаковими знаменниками. Тоді ми можемо записати усе під одну дробову черту, знаменник у нас спільний а плюс b. При додаванні дробів з однаковими знаменниками ми просто додаємо чисельники. Тобто а квадрат, додаємо АБ, додаємо b квадрат. Мені цікаво, ви вже обчислили значення, ви отримали результат. Я дуже прошу, щоб ви працювали самостійно. Не забувайте про це. Тут можна звести подібні доданки. АБ плюс АБ буде два А Б. Тоді я маю, буду писати саме в такому вигляді, а квадрат плюс два А Б плюс b квадрат, а в знаменнику сума А та Б. От знову. Ті, хто нормально вчився в школі, з сьомого класу починаючи, зустрічалися з цією формулою. Ця формула називається квадрат двочлена, квадрат суми точніше. Тоді в чисельнику ви побачили а плюс b в квадраті. Це дуже легко. Ті, хто готується, це все знають. А плюс b в квадраті, в знаменнику а плюс b. При цьому ми можемо скоротити однаковий множник, знаменник повністю скорочую, чисельник має показник два мінус один одиниця, тобто значення виразу а плюс b. Було складно, стало легко, можемо підставляти. Підставляю замість А дві цілих п'ять десятих, я нижче буду рахувати, замість Б одну четверту. І отут, я ж кажу вам, я хотіла повторити дуже багато важливих речей. Саме ця задача згадує усі формули скороченого множення, згадує роботу з дробами. Отут саме один дріб десятковий, а другий звичайний. Що робити? Комп'ютер не прочитає звичайний дріб, якщо це задача з короткою відповіддю. Тоді в десятковий. Два з половиною не чіпаю, а одну четверту в першій задачі саме цієї теми я вже згадувала, що це буде нуль цілих двадцять п'ять сотих. Ще раз нагадаю, кожне відео повторюю. Одна друга – це половинка нуль цілих п'ять десятих. Одна четверта – це четвертинка нуль цілих двадцять п'ять сотих. Запам'ятайте, що одну восьму – це буде нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних. І коли вам трапиться, наприклад, три восьмих, то знаючи це значення, ви просто помножите на три. Звичайно, ви можете три на вісім поділити в стовпчик, можете, так як вам зручно. Тільки ті, хто дивиться моє відео і не готується до Н М Т, думає, що допомога в калькуляторі, ні, калькулятор не допоможе, Н М Т не можна ним користуватися. Додаємо тепер десяткові дроби. Я зрівнюю кількість знаків після коми, це я нагадую речі людям, які готуються до Н М Т. Можливо, хтось забув цілі частини з цілими, дробові з дробовими, дві цілих, і далі п'ятдесят додати двадцять п'ять буде сімдесят п'ять сотих. Готово. Ви могли це порахувати, ви могли це обчислити набагато швидше. У вас так само вийшло? Напишіть, чи цікаво я обрала задачу.
Дійсно, ми не могли повторити за три задачі усю тему числа та вирази. Тому я нагадала якісь важливі моменти, і тепер вам потрібно багато практики. Саме тести в Instagram, тести в понеділок, саме двадцять дев'ятого травня, вам допоможуть згадати багато важливих речей. Ну і вивчити усі теми ви можете за допомогою сайта МАТЕМАТИЧКА. Тему повторили. До наступного дня, до зустрічі!